Друзі, всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Продовжуємо грати в Farming Simulator 22. І що ж, у нас березень, потрібно вже кидати вапно. І є один мінус. Я його не закупив, приходиться зараз буде його купляти. Так що рулюю я за вапном, приїду на поле і тоді вже включуся. Їхав я тут собі спокійно на поле і вийшов подивитись, бо щось мені не сподобалося. Причина в тому, що він перестав їхати, цей розкидач. Зараз покажу, в чому причина. Тобто рушаємо, да, і ось таке відбувається. Бляха-муха. А що робити? Мені потрібно вапно кидати. Придеться щось взяти інше у оренду. Перевантажити. І тоді вже працювати далі. Ну якої це? Я думаю, що тут вже не вийде нічого йому зробити, не поремонтувати. Так що прийдеться шукати якусь заміну. Прийшлося мені орендувати інший, і цей був Amazon. Тільки його прийшлося орендувати, бо більше не виходило. Ну і все вапно, звичайно, не влізло, тому що, ну, не влізло. Так що якось так. Але розмах, звичайно, в цього розкидача доволі непоганий. Просто подивіться на це. 40, мать його, метрів. Супер. <laughs> Супер, просто супер. Так це виглядає збоку. Ну там десь є пропуски, звичайно, але я думаю, що потім я це діло поправлю. Але мені щось здається, що я вже не буду більше кидати вапно. Це буде останній раз мій. Побачимо. Закінчив я кидати то вапно на силу. Я вирішив, що я більше вапно кидати не буду. Ну його, то такі затрати. Обійдемося і без вапна. Так що ми йдемо на стоянку, ангар, а самі чекаємо до квітня, бо треба буде гербіцид нести. Напевно, засіяти треба буде ще. Да, точно. <laughs> Квітень місяць. Ну що ж, сіємо ми знову соєві боби, тому що вони, я бачу, ціна в них ідеальна, і мені, в принципі, вони подобаються. Да, можливо, урожай не такий великий, але дохід який. Так, розпродаж. Серйозно? Один маніту? Мені його в дупі не потрібно, так що... Ага, гербіцид. Ще потрібно гербіцид нести на ті поля, що там, в селі, за селом. Так що, Юмс, ти нам потрібен. Йдемо ставити вузькі колеса. І погнали.
Так, вузькі колеса. Вони у нас... О, ось вони. Ще за 350 євро треба було їх купити. Так, добре. Ось так цю навіску. Під'єднуємо цей оприскувач. Є, добре. Ну, погнали тепер. Залив я вже гербіциду. Так що їдемо ми на ті поля, тому що там, напевно, коїться біда. Зараз будемо бачити, доїдемо і подивимося, що там, як справи. Хоча весна і воно повинно буянити аж ну. До речі, планшет. Так. Зараз кудись не заїхали тут. Від. Ну так, звичайно, ось. Чи, можливо, потрібно було почекати, а не вносити його, тому що перед збором вже внести гербіцид. Хоча, судячи по цьому, що я бачу, може і ліпше зараз внести його. Цей гербіцид. Так і зробимо. Ну а так, ЮМЗ вже є, вже на поле, я його... Точніше не його, я оприскувач розклав. Погнали. Погнали, починаємо гербіцид вносити. Так, ну добре. Чудово. Ніби поки що все йде так, як потрібно. Так, як треба, так, як потрібно. Ну і заодне побачимо, чи надовго нам стане цього гербіциду. Ось. Розкидачем, звісно, лажа. Я його продав, тому що мені його не вдалося відремонтувати. Там вже не було що ремонтувати, він тільки був пофарбований. <laughs> Так що буде новий розкидач. Щось придумаю з цим. Тут ми залишаємо працювати так, робочого, а самі відправляємося до Т-150. Та він там, ось, тому що потрібно вже сіяти. До речі, снігу в цьому році не було. А шкода, а хотілося б. <laughs> Так, поки що я, напевно, візьму одну сівалку, так як ЮМЗ нас вносить. Так, то поки що буде одна сівалка.
Навіть тут щось в ній залишилося з минулого року. Так. Що сталося? Наче все добре. Так, розкладаємо. Є. Добре. О, а чому? А, я колесом наїхав. Так, добре. А що ж ті в сівалці? Давайте збігаємо, подивимося, що там залишилося в ній. Ага, то тут нічого, тут тільки залишилось 7 літрів добрив. Нам їх не потрібно. Відкриваємо. І засипаємо. Ні, не вистачає. Так, добре. Давайте зробимо так. Яке воно тяжке, бляха. Є. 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 І відключаємо цю хрінь. Закидаємо насіння, добриво. І газу на поле. Так, погнали. Я вирішив, що я об'їду в краї, так, а потім вже попрошу когось, так, щоб <laughs> хтось сів замість мене. Ми змотаємося, подивимося, що там на тім поле. Хоча там ніби все гаразд. Так. Там прийдеться оминути чуть-чуть, тому що там земля трішечки мішає, рівень землі поганий. Так що ми оминемо то. Тут я, правда, вже закінчувалося, я вже не хотів заправляти. Так що страшного нічого не сталося. Думаю. Тут трішечки оминув. Оминув вже. Може, нічого страшного не станеться.
Закінчив я гербіцид носити і сію. Причепив сівалку та й сію. Там Т-150 теж десь сіє. Ось він доїжджає там вже в кінці. А я продовжую сіяти на Юмзові. Так. Щось я почав задумуватися над тим, щоб знайти якесь альтернативне джерело енергії. Ну, продажу, точніше, <laughs> альтернативне джерело продажу. Більше думаю на сонячні панелі поставити. Ось, повітряний генератор не буду ставити, тому що він не так багато дає дохід, як дають сонячні панелі. Так що я задумався над сонячними панелями. Ось такі от справи. Так що якось так це все виглядає. Така задумка. А там буде видно. А там буде видно. Добре, буду помаленьку сіяти. Ну що ж, закінчилася сівба на цім поле. І тепер залишилося прикатати, бо той рік я не прикатував. Зараз там є одна вже ідейка у мене виникла, як швидше прикатати, але потрібен трактор трішки важкий, напевно, це буде Т-150, бо тому що там 8 метрів захват, там два катки. Зараз все покажу, все розкажу. А тут досіяти треба. Так, досіваємо, бо залишилося.
І тут. І, в принципі, все. Так. Подивіться, що там по погоді в нас, тому що треба знати, що коли робити, бо я не пам'ятаю. І так, сівба у нас закінчилася. Далі ріпак аж у... Що це у нас? У липні, так? У липні аж буде збір. Так що до липня ми маємо ще раз оприскати його. Бо треба. Ось. Ну що ж, вчора я вже з вечора не показував, тому що вже було темно. І ось така приспособа. Катки. Так, дві щеплені. Правда, тут буде трішки не просівосями, але нічого страшного. І тестик. Тестик, так, і така моя та хрінь, яку я зробив. Будемо зараз перевіряти, як воно працює. Приїхав я на поле, і ця штука виглядає ось так. Т-150, катки ззаду, ну і, звичайно, ця моя приспособа, яку я зробив. Так що зараз будемо пробувати, як воно, що воно, і чи Т-150 дасть ради. А він повинен дати ради. Пускаємо. Трішки назад. Погнали. Ну супер! Чудово! Я цьому безмежно радий. Зараз ще глипнути в планшет, як воно там. Чи добре, чи не добре. І так, планшет. Наш планшет. О, працює. Не потрібно. Більше воно вже не світиться, що як це? Не закатковано, о, перепрошую. Так. Звичайно, білим края, а потім вже можна буде когось Філю попросити, нехай він тут доробляє. Так, так. Ці мої експерименти мене до добра не доведуть. Прийшлося орендувати. Навіть не орендувати, а просто змінити. Відчепити з'єднання того і приєднати цього до ЮМЗ, а того до Т-150, тому що наш багато поважаємий, так, <laughs> працівник путається. Але я бачу, що ЮМЗ теж дає ради, так що будемо ходити окремо. Я тут, той там. І все. І лише так, бо інакше вихіду немає з ситуації, щоб швидше це закаткувати, бо ще ж два поля окремих, і я не знаю, чи там можна каткувати, бо мені щось здається, що Весь урожай, який там буде, то піде на смарку. Що я зараз його закатаю. Хоч добре, що UMZ дає ради. Ну, але, в принципі, там по Power Requirement, то там 60 конів. Так що якось так прийдеться з два трактори задіяти, але нічого страшного. Як сьогодні тепло, видно, що травень прийшов. Так, а я би хотів піти на поле подивитися, як у них там справи, тому що мені цікаво. Так що зараз підемо. Так. Панелі. Немає індикатора? В старих версіях був індикатор, тут нема. І, до речі, я застряг. Трішечки застряг. Буває. І вийти не можу. Що за бляха? Добре, погнали. Гарно, гарно. Дуже гарно. Ну, тут трішечки горбок, але нічого страшного. Ну так. Це наш Юмс. Десь він там. Ну, а Т-150 взагалі десь там. О, їде. Навіть валить, я би сказав. Ну, супер, супер, отак, отак. Чудово. Я тут собі пригадав, що зимою хтось мав обезшумлювати цей трактор. І цей хтось — це я. Ось. І як завжди, щось пішло не так, щось провтикав і не обезшумив. Страшного нічого немає. Але, все ж таки, запланував, треба було зробити. Вирішив я пересісти на Т-150, тому що бачу у нього щось трохи справи гірші йшли, ніж у Юмза. Так що буду я на Т-150. Основний трактор в господарстві. Бо крім нього потужнішого <laughs> нічого немає. А таке я розраховував купити трактор в цьому році, але, як бачите, не купив. Чого ж страшного? Купимо.
Так, я вирішив далі працювати на Т-150, я знову повернувся до свого нерозумного способу, можливо, і розумного, але, можливо, незручного способу прикатування, боже, як правильно це сказати, закатування по ґрунту. Так що, якось так, я вже в другу сторону не буду їхати, тому що мені здається, що якщо ЮМЗ поїде ще раз уверх і вниз, то якраз буде добре. Так що я останній прохід і вирушаю на базу. Набагато швидше з такою шириною 8 метрів. Набагато швидше. Бо довгенько я це поле каткував. Та не лише я один. Філя мені допомагав. Так що якось так. Добре, я буду на цім закінчувати. Дякую вам за перегляд. Зустрінемося вже в наступній частині. Будемо теж чимось займатися. Займатися будемо роботою. Всім всього найкращого і до наступних зустрічей. В інший рядок. Та курва, блядь, лиш сів, курва, записувати все, пизда.